Нормальна, хороша зустріч. Дві сусідні держави мають зустрітися, мають вирішити питання тих нез'ясованих речей, які між нашими державами є, звичайно. Ну, це теж зрозуміло. До Ужгорода ближче із Братислави їхати, із Києва приблизно навіть десь посередині. Ну, я так читаю інформацію, нібито все добре, нібито погодили деякі суттєві речі, погодили, що надалі Словаччина буде отримувати газ через територію України, і вона не буде проти того, щоб Україна отримала 50 мільярдів від Євросоюзу. Це теж добра новина.
Ну, це добре, позитивно, коли люди зустрічаються, бо у нас війна і нам треба люба допомога. Ну, а на рахунок Фіца, він трошки дивна людина, не знаю. В принципі, може, він змінить свою точку зору. Краще би були, поїхали до Києва, то, можливо, би щось побачив. А так, що він в Ужгороді? У нас тут спокійно, не відчувається такої біди. Біда є у всіх, але... Ну, знаю, що вони підписали, що Словаччина далі буде продовжувати нам ну, продавати озброєння. Вони і так продавали, то есть, ну, це ніби підписали потім якісь економічні ще там питання.
Якщо от такі, ну, високопоставлені люди, ну, я знаю, їм може і стоїло піти туди десь напереду, щоб показати йому, що тут відбувається, бо я читав, що він якби сказав, що вроді би у нас все нормально, нічого не бомблять. Ну, я не знаю, я так сильно не углублявся, але треба було його туди затягнути, звісно, кудись поближе, щоб він десь почувствував таке. Але якщо так і взяти, то я гадаю, що все-таки правильніше, що в Ужгороді. Тут безпечно.
Ну, місце зустрічі нормальне, місто Ужгород. Розвивається місто добре. Ну, не обов'язково зустрічатися в Києві. Якщо два прем'єр-міністри зустрічаються в Закарпатті, тим більше, що Словаччина близько тут до нас, до Закарпаття, саме ближче тут 20 кілометрів, то я думаю, що це непогано. І там рішилися добрі вопроси насчет постачання зброї, і він не буде блокувати допомогу там на 50 мільярдів чи як.
Та добре, що зустрілися в місті Ужгороді, щоб рішали питання, що стосуються нашої держави їх. Зі сторони Фіцо має бути трошки таке добре ставлення до України, тому що <clears throat> від перемоги України залежить і їхня доля.
Треба було краще в столиці, ніж в Ужгороді. То була б якась тоді, я думаю, вагоміший результат восприймався б, чим на Закарпатті в Ужгороді. Загалом, так, да, в принципі, нормально. І Фіцо виступив, і Шмигаль виступив. Прийняли якісь відповідні Ініціативи, підписали документ. Тобто, я думаю, позитивна зустріч була.
Дивилася по телевізору та чула вже. Треба було Київ, звісно. Бо там хоч видно, що є війна. А в нас, звісно, чутно, бо тоді звучать не дуже приємно. Діти так бояться, що взагалі.
Так, я по новинам чув. Ну, я думаю, що з логістичних міркувань. І це не є перешкодою для повноцінних перемовин. В будь-якому разі перемовини – це позитивне.